Ммм, домашня згущенка. Добрішої ви ніде не знайдете. Давайте зараз з вами її приготуємо. Для цього беремо молоко, пропорція два до одного. У мене молоко домашнє три літри. Беремо каструлю і виливаємо. І половину цукру, тобто у мене це півтори літри цукру. Висипаю до молока. Перемішую та чекаю, коли наше молоко закипить. Ось воно вже почало підніматися, я зменшую газ. Додаю до молока на кінчику ложки соди та перемішую. Наше молоко із содою ще може раз піднятися. І на маленькому вогні, на самому меншому, я варю цю згущенку протягом десь трьох годин. Час варіння займає у кожного по-різному. Це ще залежить від того, яку згущенку ви хочете, чи рідкішу, чи густішу. Тому дивіться по собі, адже ви молока можете взяти менше, ніж я. Ось наша вже згущенка й готова, вона зменшилася в розмірі в половину, тобто з трьох літрів молока ми отримуємо півтора літри нашої згущенки. Ось вона вже прохолола, можна вже їсти та чаювати. За бажанням ви можете її розлити по баночках та поставити в холодильник або на столі.